Доброго дня! Сьогодні я вимушено пікірую остеоспермум. Посіла його тринадцятого лютого. вісімнадцятого лютого ось тільки в мене зійшли. І подивіться, сьогодні двадцять третє, пройшло п'ять днів, а в них які вони вже великі. Вони вже лягають, їх вже край треба пікірувати. Ґрунт я, як і завжди, зробила покупний і половина землі із під акації з посадки. О, добавили туди трохи попелу деревного, трохи крейди. І сам ґрунт пухкий, добре, і пікірую я їх в стограмові стаканчики. Дивіться, коренева система в нього, яка гарний корінь обріз. От, трошки я його надщипну. О, і отак ось його в стаканчик поставила. О. Це вже напікірувала цілий ящичок. Ось подивіться, як він високо сидить. Йому треба більшу посудину. Ну, так як в мене немає місця, нема де їх розмістити, то вже будуть вони трошки побудуть в такій маленькій посудинці, поки не затопимо теплицю. Я думаю, ми числа п'ятого-шостого березня затопимо теплицю, і тоді я вже їх винесу туди, і я їх перекидаю у двісті п'ятдесятиграмові стаканчики. Потім далі я вам покажу. Поливати я зараз буду його монофосфат калія два грами на один літр води. О, і спринцовочки полью в кожний стаканчик під корінь, щоб не мочити листячко. Що буде далі, покажу. І ще я вам хочу показати газанію. Посіяла я її шістнадцятого лютого, і вісімнадцятого лютого вечора вона в мене вже зійшла. Коли я її відкривала, вона була накрита таким контейнером. Я коли її відкривала, мостила під світло, і я впустила. Впустила, і вона висипалася у мене на підлогу земля вся. Я зібрала її, взяла, перебрала ту всю землю, вибрала наче усі росточечки, які були. Вони такі були манюсінькі. І я їх дев'ятнадцятого зранку, вісімнадцятого я навіть не стала їх трогати, дев'ятнадцятого зранку я їх розпікірувала. Навіть не думала, що щось вийде. Сьогодні двадцять третє, дивіться, чотири дні пройшло.
І які вони вже гарні. Прижилися всі, немає, дивіться, повністю, повністю, всі до одного, ні один ні прив'яв, ні в чого. Навіть я не очікувала, що буде такий результат. Остальну земельку, яка осталася, начебто я перебрала всі рослинки, наче їх не було. Ну, не стала викидати цю землю, тому що у мене їх було тут багатенько, а зійшло, розпікірувала я їх не дуже багато. Я їх розпікірувала десь е, порядка, я не, не считала, двадцять п'ять-тридцять штук, може, всього-навсього. І я ту земельку взяла і опять накрила плівочкою і поставила ж на полочку. І дивіться, який результат. Ще вийшли із землі, і ще в мене є рослиночки. Так що я засмучувалася даремно. О, надіюся, що все буде гаразд. До побачення.